Друзі, усім привіт! Це подкаст «OratorNeTraktor» і з вами я, Ярослав Ясинський. Сьогодні хочу поговорити з вами про безумовну любов до світу і як такий стан може зробити з вас надзвичайну людину, яка може творити без зупинки. Що я вкладаю в це поняття «безумовна любов»? Це тоді, коли у вас є дуже хороший внутрішній стан, який дуже складно змінити будь-якими умовами. Тобто навіть якщо вам хтось каже щось погане, ви все одно відчуваєте любов до цього світу. Ви бачите, що ця людина бідна. Адже люди, які кажуть щось погане іншим, вони не щасливі. Вони потерпають в цьому житті від якоїсь проблеми або хвороби в їх голові, яка створює у них такий стан. А ми, в свою чергу, будучи зовсім в іншому стані, можемо впливати на цей світ. А вже ж це не дуже просто залишатись в такому стані весь час, адже є безліч факторів, які можуть збивати вас з вашого настрою, з вашої доброти, з вашої любові до цього світу. І тому саме момент безумовності, він найбільше впливає. Тобто вам не потрібні певні умови, ви просто обираєте любити цей світ таким, яким він є. І може здатись, що це вигідно комусь іншому, щоб ви були в такому стані. Але насправді ви самі будете відчувати себе краще, ви будете жити більш насиченим життям, ви не будете зупинятись перед тим, як вас критикують, перед тим, як вам щось кажуть. Тобто ви не будете звертати увагу на якісь речі, які, які насправді можуть несуттєво впливати на ваші результати, які ви створите потім, коли зробите певні помилки, пройдете певний шлях, а потім знайдете рішення того, що ви шукали. І у вас відкривається безмежний простір для творчості, адже ви вже тепер не переживаєте про те, як вас будуть сприймати. Насправді це велика сила – не боятись виглядати слабкими, не боятись робити помилки, не боятись бути собою. І це потребує великої сміливості та сили. А ще більше стійкості, коли ви почнете стикатись з якимись перепонами, з якимись коментарями або якимись фразами у ваш бік з приводу того, які ви не такі, як треба, або щось ще подібне. І тут особливо сильно потрібно пам'ятати і відчувати, що це ви обрали жити щасливим життям з коханням в серці до цього світу. І якщо це справжнє, безумовне, сильне внутрішнє відчуття, яке ви знайшли, і ви чітко до кінця обрали свій шлях проходити разом з цим почуттям до світу, до реальності, тоді вас ніщо не зможе зупинити. Будь-які перепони можуть траплятись в вашому житті, і цей стан, цей обраний вами стан безумовної любові до світу, він може вас зберегти в силі в будь-які моменти вашого життя, що б не сталося. Але потрібно зробити свідомий, сильний внутрішній вибір. Це вибір душі, який може вплинути на стан вашого тіла, на стан вашого життя, на всі ваші справи в житті, тому що ви будете їх робити з іншим настроєм та з іншою енергією. І не будете відволікатись на те, що вам кажуть, що ви якісь не такі, щось робите не так і тому подібне. Так, ви можете бути адекватними, сприймати зворотній зв'язок, але при цьому відчувати любов до цього світу. Це ідеалістична і майже утопічна ідея так проживати своє життя, але з досвіду такий стан, він дуже допомагає в складних ситуаціях. Просто поділився з вами такою однією думкою, можливо, вам вона відгукнеться і принесе якусь користь в вашому житті. Почуємось.